України. Громадська організація «Доста Закарпаття». Зупинився я у Дубриничах. Тут є кінець труби «Дружба», яка йде через цілу Україну. І потім звідси вони пересилають всюди Європу, в точкові, то ті, які тепер обкрадають ті труби. Дивіться, я вам просто покажу. Це перший раз в історії, що тут таке накопичення машин. Як ви думаєте, чому? Я вам скажу. Напевне, тому що труби розокрали. І тепер от вони сюди падли, блядь. Це послідня їхня точка робоча. От нафтотрейдери наші, які повишають нам ціни на пальне, покрали наші труби. Ну ми застопорили, зараз піду відео відзніму де. О! Вок, видите, вудки бере. Зараз мого одного шофера хоч знайдемо, нам дасть коментар нам тут шофер. Добре, дасте нам, пацани, коментар якийсь. Раніше ви сюди не їздили, чому ви так часто почали сюди їздити?
Та я не з Вога.
Ви не з Вога?
Ні.
А звідки ви?
Я не знаю. Я не з цим не спілкуюся.
Ну так ви, а ви з якої машини?
Яка вам різниця, ви що собі? Йдіть собі шукайте, я знаю, з якої машини, що вам там.
Ой, а ви ще й не по-нашому говорите навіть, не по-закарпатськи. А ви з якої машини? Скажете нам коментар? Ні? А чого?
Ми йдемо.
Куди йдете?
Йдемо людей.
Людей яких? Що? А чого ж ви так всі дешево Україну продаєте?
А що ми продаємо?
А?
Чого ми продаємо?
На сході люди гинуть, а от ви і продаєте Україну. Дивіться. То перший раз в історії. І за того, що ці падли розокрали труби по області, од нас з вами вкрали, метр труби мільйон. Дивіться. Отак то вони. Ви із фури якоїсь? Ні? Замічаєте? Ніхто не хоче говорити. А тепер дивіться, от Шел, Вок. Хто там розказує, що в них фірмена солярка? Беруть вони з одного міста, розвозять вам, кожен ліпить свою марку і продає вам ту солярку. Просто різниця в солярці від, від гривні до десяти. Так що ви, люди, перед тим, як заправлятися, добре думайте, де наша якість. А я вам розкажу. Вони ту солярку беруть і потім якусь присадку свою там засиплють, може засиплють. Ну, коротше, без лоха жизнь плоха. От, бачите?
Вот вам. <coughs> А качається все сюди. Через цілу Україну. Платять вони за трубопровод у бюджет держави. От в одному слові я узнав, сто чотири гривні на рік за користування нашої труби. Довожу до вашого відома, що наші хлопці покопалися до подорожання цін, нафта знову була упала, як у березні до шістнадцятого числа. А вони нам ціни підняли уже і негайно. Це означає, що вони нам всі отак от штучно піднімають життя по-новому, бля. А, ну зараз тут коментар возьму. Добрий день, дасте нам коментар? А?
Я зайнятий просто.
А ти чим зайнятий? Куриш?
Да.
Ну так чим? Скажи коментар. Ви ж раніше сюди не їздили такими великими очередями. Що сталося?
Я не знаю.
Не знаєш? Поняв.
Отсюда з району.
А?
Я їздив сюди постійно, отсюда з району.
Ти з району, а будки ти родом?
З Ужгорода.
Ну прекрасно. А ти хоч раз видів такі твої очереді? Ні? То недавно появилися, так?
Я недавно роблю просто.
Ну все, прекрасно. Видиш, саме головне, що ти повів. Ти ж з району, ти все одно мав бачити очереді, правильно? Видите, дорогі друзі? То є повна брехня, яку нам чеше якийсь уйобок з Києва. Вот вам. Вот вам, пацани. Кажу, пацани, громада України. Видите? А на заправках вони, блядь, різні ціни нам люплять. Дасте нам коментар, пацани. Чого не дасте? Що сталося, що тут такі очереді у нас появилися? Там, видите, от заправляються ще скільки фур. Що сталося? Що сюди почали всі їздити за солярку?
Нема соляри.
Де?
Ніде.
А чому? А ви в курсі, що вирізають труби, які закопали в шістдесят першому році, ще, мабуть, ваш батько? А чому ви не протистоїте тому? Охорона оцих уродів з автоматами їздить, з бронебойними патронами. У нас з ними силова стичка була, коли після чого вони розбилися, як куропатки. А ви тихо сидите, старше покоління, а ми вмираємо. Труба встановлена нами, злодянство труби, яке розкладають у Туричках, коло Туриремети. Уже третій тиждень Фірцкас там стоїть. Е, мусора, звісно, вкрали Т сто п'ятдесят, але Катерпіллер там є. Львовські машини там стоять. Це ж не наші розкрадають, не наші командують. Чому ви звідки родом?
Закарпаття.
А чому тихо сидите, що Закарпаття розкрадають так?
Та ми откуда знаємо, що, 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 що там твориться?
А що ви взагалі знаєте? Де? Ви що, сліпі, як розкрадають ціле Закарпаття і Україну?
Ну, то й так не розкрадають.
Розкрадають. Видите, як хочуть нам коментарі давати? Отак то. Так що добре подумайте, чи купляти вам на Укрнафті, чи купляти вам на Бересимі, чи купляти вам на дорогому Вокові заправку, солярку. Коли вона все одно йде з одної труби. От вам відеофакт.
Дивіться. І наша влада мовчить. А раніше то все переганялося за копійки. По трубах. У кінцевій точці. Зараз вони то все вкрали і за рахунок того піднімають нам ціни на пальне. А як ви на рахунок цін на пальне? Що скажете? Скажіть нам, що, що ви так мовчите? Вас то устраює, чи вам пофіг, вас заправляють? А за пальним пойдуть і е, продукти харчування. Що ви будете жерти? Не, блядь, не з того, що ми воюємо проти того всього. Раби, блядь. До вас теж доля колись дойде. Пальчики будемо вам трощити кожному, блядь. Крутяк, і це, дорогі друзі, я ще запізновато приїхав. Просто я приїхав сюди запізновато. Вот нафтозберігаюча база. Одну з, з таких ми встановили розкрадання, де ви бачили, як прокурор не хотів машину арештовувати, в кінці арештував, але машина кудись пропала. Труби, зараз я піду відзніму, які ще стоять. А ми думаємо, чому нам піднімають ціни. Та бо нас убивають в тій Україні заживо. Їм треба, щоб ми виїхали на заробітки. І мало людей впертих, які бояться їм сказати слово «ні». Закарпатської доста. Падли шофери, ви просто падли, які все знають і мовчать. Без вас, оцього злодіянства, що робить в Україні влада, ні, не було би, не було би. Все, що робить влада, робить через виконавців. І тут починається громадянська війна, вона вже почалася. Поки що от така от, ми вичерпуємо всі наші юридичні можливі можливості. Але вони, можна сказати, вже вичерпані. Це вже от край. Бачите, Шел, заправка, де бере. Все йде з одної труби. А дурні українці купують чим дорожче, з надією, що вони купують якісне пальне європейське. Де воно є? З одної труби? Ще раз кажу, без лоха жизнь плоха. Хто лох, служіть далі. Хто себе любить, піднімайтеся. На днях будуть організовані акції протесту. Временно мирні. Якщо влада перегне палку, будуть жорсткі.
Та дасте коментар? А, ще одна проститутка, бля. Провладна. З повагою до вас. Павло Павло.